Про програмні засоби для складних обчислень, аналізу даних та фінансових розрахунків. Ну, для початку нам потрібно буде нагадати з вами деякі поняття, базові поняття. Ну, по-перше, що таке один відсоток? один відсоток – це сота частина. один від ста. Як знайти відсотки від числа і число за його відсотками? Для того, щоб знайти відсоток від числа, потрібно дане число помножити на відсоток і поділити на сто, або дане число помножити на десяткове представлення відсотка. Якщо ми шукаємо число за відсотком, то нам потрібно число поділити на відсоток і помножити на сто, або дане число поділити на відсоток, представлений у виді десяткового дробу. Для чого люди або фірми зберігають гроші в банках? По-перше, це надійне сховище для грошей. По-друге, відповідно, у банках на ці гроші можна поставити на депозит і при цьому ще й отримати якісь кошти за те, що банк буде користуватися вашими фінансами. Тобто є можливість збільшити власні кошти. Ну і для чого люди або фірми беруть кредити? Ну, по-перше, для того, якщо, допустимо, вам потрібно якісь зробити велике капіталовкладення, а у вас на даний момент немає таких фінансів, то ви можете ці гроші позичити в банку, але за цю позику вам потрібно буде виплачувати певну суму. Тому підходимо плавно до фінансових розрахунків. Якщо, наприклад, людина збирає кошти, ці кошти вона збирає для подорожі, або хоче щось придбати, або для того, щоб навчання оплачувати, то вона це може зробити кількома способами. Може гроші просто відкладати протягом певного часу, зберігати їх вдома, може покласти ці гроші в банк на депозитний рахунок, може інвестувати ці гроші в цінні папери, або інвестувати гроші в діяльність певної фірми і за цю інвестицію в майбутньому отримати певні прибутки. Якщо, наприклад, ми зберігаємо гроші вдома, просто відкладаємо, то ці гроші у нас просто лежать, вони ніякої роботи не виконують. Причому, якщо вони у нас у національній валюті, то на, чи навіть в іноземній валюті, то відповідно ці гроші мож, може з'їдати таке поняття, як інфляція, тобто знецінення цих грошей. Тому для того, щоб ваш, ваші кошти не з'їла інфляція, потрібно їх, наприклад, як приклад, це або інвестувати в щось, і тоді прибуток, я думаю, буде перекривати ту інфляцію, або покласти їх на депозит, при цьому банк буде вам виплачувати відсотки по вашому вкладу і, відповідно, буде враховувати інфляцію. Правда, державний показник інфляції, а не реальний. Тому е, на покладені гроші ви можете отримати надлишкові суми. Як це можна зробити? Один із видів таких е, депозитів, на які можна покласти гроші, тому що є кілька е, видів депозитів. Один із таких видів депозитів – це депозит з нарахуванням відсотків у кінці строку депозиту. Тобто у таких депозитах, якщо, наприклад, ви взяли, поставили якусь X суму гривень під якийсь P відсоток річних, це річна відсоткова ставка, яку вам пропонує банк, то через рік ви можете забрати в банку ті гроші, які ви вклали, і плюс до цих грошей у вас ще буде прибуток. Ваші гроші – це ця сума X, яку ви поклали, а прибуток – це відсоток від вашої е, суми, яку ви поклали. Якщо в банку відсоток P, то тоді, відповідно, ми перед цим не зря нагадали, як вираховувати відсоток від числа або число з відсотком. В нашому випадку прибуток – це відсоток від вашої суми. Тобто ваша сума X помножена на відсоткову ставку банку P і поділена на сто. І це буде та сума, яку ви отримаєте зверху. Тобто, в підсумку вкладник через рік, якщо це депозит був на рік, отримає суму, яка буде рівна сумі X плюс X помножити на P поділене на сто. Тобто ваша сума плюс е, рахунок, який ви депозит, ну, відсоток, який вам буде виплачувати банк. Е, бувають ситуації, коли банки пропонують депозити, але ці депозити йдуть не на рік, а на більш короткі терміни. Тобто там може бути термін на півроку, може бути термін на три місяці і навіть бувають терміни на місяць. Тоді вкладник отримує на свою суму отримує відсоток, але цей відсоток буде розраховуватися за іншою формулою. Якщо ви таки обрали депозит на три місяці, то тоді прибуток буде ваш становити, як і в попередньому випадку, тільки поділено на чотири. Чому? Бо три місяці – це одна четверта частина року. Тобто, якщо ви будете класти ці кошти на шість місяців, то тоді у вашій формулі буде поділено не на чотири, а буде поділено на два. Якщо ви покладете ваші кошти на один місяць, то тоді отут знаменник буде у нас дванадцять. Отже, це один із таких простих депозитів з нарахуванням відсотків в кінці депозиту. Але Такий депозит, він дає незначний прибуток, тому що ви тільки отримуєте відсоток в кінці капі... сроку капіталізації. Є інший вид депозиту, це депозит з капіталізацією, коли у вас відсотки нараховуються не в кінці сроку вкладу, а після закінчення кожного місяця. Тобто у вас відсоток буде нараховуватися щомісячний. Такий депозит зручніший в тому, що з кожним місяцем сума, яка у вас знаходиться на депозиті, не буде залишатися фіксованою ту, яку ви поклали. А з кожним місяцем сума ваша буде рости, відповідно відсоток по цій сумі також буде рости, тому депозит з капіталізацією принесе більше користі, аніж звичайний депозит з нарахуванням відсотків в кінці сроку е- депозиту. Е- що відбувається в даний момент? В даний момент, так як ми розглянули попередній слайд, у вас буде нараховуватися е- сума на ваш депозит, тобто у вас не просто буде прибуток, а у вас в кінці кожного місяця буде на рахунку нова сума. І оскільки у нас нараховуються відсотки кожен місяць, то у нас додається оцей поділ на дванадцять, тому що йде зарахування в кінці кожного місяця. І отже, на кожний місяць у вас буде ставати більша більша сума. І тоді, відповідно, буде більший і більший відсоток вам нараховуватися. І якщо ви покладете цю суму, зробите вклад, оцей депозит з капіталізацією, і ви поставили певну суму Х грошей на депозит під відсоткову ставку P, і не на рік, а на якесь значення К місяців з капіталізацією, то після закінчення строку депозиту ви отримаєте, тільки у вас в цій формі тут є маленька опечатка, у вас ось тут така степінь буде не дванадцять, а буде степінь К. Тобто той срок, на який ви будете здійснювати депозит. Тобто дана формула працює, якщо ви будете ставити на депозит на місяць, на, на рік цю суму. Якщо на К місяці, то тоді у вас тут буде степень К. Як можна людям спрогнозувати ту суму, яку вони отримають після певного сроку депозиту? Для цього можна, в принципі, використати звичайний калькулятор, але для цього потрібно знати всі формули складних відсотків, для того, щоб можна було обрахувати. Можна використовувати деякі там є варіанти депозитних калькуляторів. До речі, такі депозитні калькулятори, вони можуть бути створені, опубліковані на сторінках банків, де ви можете шукати інформацію по депозиту, і ви зразу можете розрахувати на їхньому депозитному калькуляторі, яка сума у вас буде в кінці вкладу, або з допомогою звичайного табличного процесора Excel. Ну, якщо, наприклад, говорити про депозитний калькулятор, то одним із прикладів депозитного калькулятора є е, такі, така сторінка в інтернеті thinkcalc крапка org крапка ua, і тут у нас є U A мова е, сторінки і депозит калькулятор, тобто калькулятор депозитний, де у вас є можливість увести суму, яку ви хочете поставити на депозит, також вводити термін депозиту у місяцях, тому що формула працює з місяцями, а не з роками, якщо депозит з капіталізацією. Також оця відсоткова ставка P, і відповідно тут у вас є можливість вибору виплат, або капіталізація відсотків щомісячна, або нарахування відсотків по депозиту щоквартально кожних три місяці, виплата відсотків щомісячно, виплата відсотків може бути щоквартальна, або виплата відсотків в кінці терміну. Тобто ви обираєте спосіб, який ви будете отримувати ваші відсотки, і тоді натискаєте кнопочку «Порахувати», і безпосередньо при цьому буде вирахована та сума, яку ви отримаєте в результаті, коли банк повністю розрахується по вашому депозиту. Тобто, якщо, наприклад, ви взяли, давайте розглянемо, як відбувається нарахування. Ви взяли двадцять п'ять тисяч гривень і поставили їх на депозит. На початку першого місяця у вас там була сума двадцять п'ять тисяч. Якщо враховувати відсоткову ставку по даному депозиту, то місячний відсоток, який буде вам нарахований, це буде двісті двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. Отже, ця сума додається до вашої базової суми, яка була на початку місяця. Тобто у вас вже буде двадцять п'ять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. У наступний місяць ви вже входите з базовою сумою двадцять п'ять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. І тепер на цю суму нараховується місячний відсоток. І тепер він вже складає двісті тридцять одну гривню двадцять сім копійок. Як бачимо, місячний відсоток зріс на двадцять, на дві гривні двадцять копійок. І тепер уже в кінці місяця у вас буде місячна сума на рахунку вже буде двадцять п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень сорок чотири копійки. Тобто ви потихеньку будете збільшувати свою суму, а не у випадку з простим депозитом, яким, за яким ви отримуєте відсотки в кінці терміну депозитного. А тут у вас, і у вас тоді сума не росте, у вас який буде двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять тисяч гривень, це буде постійна фіксована сума. А тут у вас, якщо ми подивимося уважно, то за рік ваш, ваша сума, на яку ви будете, вже буде нараховуватися відсоток, з двадцяти п'яти тисяч перетвориться на двадцять сім тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень шістдесят одну копійку. Тобто, виходить, що ваша сума вже зросла на дві тисячі шістсот, там, ну, плюс кінцева двадцять сім вісімсот дев'яносто два, е, у вас е, за рік буде нарахований відсоток е, за вашим депозитом дві тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні дев'яносто сім копійок. Як бачите, в принципі, ось таким чином можна легко прорахувати і побачити, чи вигідно вам покласти під такий депозит, під такий відсоток поставити кошти в цьому банку, чи можна порахувати під інший відсоток або інший тип кредитування в іншому банку. Тому тут у нас є табличка, яка дала можливість нам зрозуміти тепер, якщо формула, наприклад, допустимо, яка використовується, відрізняється від математичної, то тоді кількість відсотків ми можемо не ділити на сто. Чому? Тому що ми можемо, в принципі, зразу е- працювати з типом даних відсотки, тому що ми можемо е- обирати тип даних комірці. Якщо ми оберемо е- тип даних фінансова, оберемо відсотки, то тоді вже відповідно нам буде рахувати воно у відсотках. Для того, щоб не використовувати ось таку формулу для обчислення кінцевої суми по депозиту, можна використовувати функцію. Яку ж функцію ми будемо з вами використовувати? Є така функція, яка називається ефект. Це функція для обчислення річного прибутку по депозиту в Excel. Як вона виглядає? Пишете назву функції ефект, потім в дужках через крапку з комою ви записуєте два числа. Перше число вказує на річну ставку, тобто який відсоток у вас на рік по вашому депозиту. Друге число – це кількість періодів. Не забувайте, що період – це час, через який буде нараховуватися прибуток на вклад. Пам'ятаємо, що у нас період може бути, наприклад, там, виплата щомісяця, може бути період виплати раз у три місяці, О, ну і ще один е, вид депозиту – це депозит із е, заданою відсотковою ставкою, який вкладник поповнює певною постійною сумою через кожен зазначений період часу. Тобто є кілька видів депозиту. Отже, для розрахунку по такому депозиту в Excel також можна використовувати функцію еф ві, де потрібно вказати ставку, вказати кількість періодів поповнення вкладу, потім вказати постійну суму, яка має вноситися за цей період, і відповідно вказати суму, яка була початковим внеском, яку вкладник вніс і яка, по якій вже оформлявся депозит. Знову ж таки, ставка – це, відсоткова, це у нас відсоткова ставка за період, а період – це час, протягом якого поповнюється вклад якоюсь певною постійною фіксованою сумою. Тому якщо ми будемо робити розрахунок за такою функцією, то він буде мати ось такий вигляд. Як бачимо, у нас вкладник поклав п'ять тисяч гривень, він поклав їх під вісім відсотків річних, з поповненням він поклав щомісячним. Бачимо, що у нас число слеш дванадцять, тобто поповнення щомісячне. Термін у нашому випадку депозиту становить тридцять шість, ось. Це у нас відсоток місячний, не річний, а місячний. Якщо відсоток річний, то ми просто пишемо число відсотків і не ставимо поділ на дванадцять. Якщо відсоток у нас місячний, то ми вказуємо, що вісім поділено на дванадцять. Якщо у нас відсоток буде нараховуватися за три місяці, то ми тоді вказуємо поділити на чотири. Тут у нас період е, іменно поповнення вкладу, період депозиту. Цей період у нас вказується в місяцях, не забуваємо, а три роки – це тридцять шість місяців. Ну і відповідно щомісячна оце фіксована сума поповнення, постійна сума поповнення вкладу становить у нас тисячу гривень. Тобто, якщо, наприклад, ми поклали спочатку п'ять тисяч гривень і потім протягом трьох років, протягом тридцяти шести місяців ми кладемо ще по тисячі гривень, то виходить, що ми вкладаємо в наш депозит сорок одну тисячу гривень. А на виході ми за три роки получаємо сорок шість тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень сімдесят чотири копійки. Тобто ми отримуємо п'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість тисяч гривень з копійками прибутку. Коли такий вигідний депозит, коли у вас немає великої суми, але у вас є зарплата, з якої ви можете відкладати, і тоді ви можете покласти певну суму на депозит, а потім цю суму поповнювати з кожної заробітної плати. Ось таким чином ми з вами розглянули що таке депозит, які вони бувають і як можна розраховувати суму вкладів, суму коштів, які ви отримаєте в результаті, в результаті нарахування відсотків по вашому депозиту. Ось так. Також ми з вами, якщо говоримо про депозит, то давайте ми вже з вами заодно поговоримо і про кредит. Тільки кредит, на відміну від депозиту, це не коли ви даєте гроші в банк, а коли, відповідно, ви гроші у банку отримуєте. Отримуєте гроші в банку для, на якісь свої певні потреби. Коли банк може надавати кредити? Для чого людям потрібні кредити? Для того, щоб або десь потрібно почати якийсь власний бізнес, або його розширити, або здійснити покупки, що останнім часом е, стало дуже актуально, мікрокредитування, коли люди беруть невеличкий кредит на побутову техніку в кредит, або для того, щоб заплатити за навчання, тому що воно подорожало, ну або якщо ви хочете здійснити подорож, а потім за нею все життя розраховуватися. Тому, е, якщо ви е, берете в банку кредит, банк вам дає кредит, то він, виходить, позичає вам кошти на певний час. І тоді ви маєте, відповідно, в кінці певного терміну повернути позичену суму, о, і, відповідно, на цю суму банк накладає річні відсотки не на депозит, а на позику. Тобто, в першому випадку ви заробляли на банку, а у випадку кредитування вже банк заробляє на вас. Тому, якщо, допустимо, взяти, говорити про кредити, то існує кілька, так само, як і з депозитами, кілька видів кредитування. Перше, це стандартна схема, коли ви взяли кредит на певний термін і потім ви цей кредит повертаєте щомісяця однаковими сумами, а додаткова, додаткова ця сума нараховується, визначається щомісячно як відсоток від залишку кредиту. Тобто, виходить, що чим це зручно, що у вас фіксована сума погашення кожного місяця. Тобто вираховується кінцева сума, яку ви маєте заплатити, це позичені кошти, за користування цими коштами, і відповідно це все розбивається на термін кредитування. Як це, наприклад, виглядає на практиці? Ну, от давайте побачимо на прикладі такої таблиці, де у нас Людина там чи фірма взяла кредит у розмірі п'ятдесят тисяч, і це вона взяла кредит на рік, як бачимо, дванадцять місяців. Відсоток п'ятнадцять відсотків річних. Тобто, виходить, що людина взяла п'ятдесят тисяч і вона має цю суму повернути. Але вона цю суму розбиває на дванадцять місяців. Тобто ми п'ятдесят тисяч ділимо на дванадцять. В цей час це становить чотири тисячі сто шістдесят шість гривень сімдесят копійок. І за дванадцять місяців ми повертаємо фактично цю суму. Але за користування кредитом нам нараховується відсоток. Відсоток на суму п'ятдесят тисяч. Відсоток у нас становить п'ятнадцять річних. Отже, п'ятнадцять відсотків від суми п'ятдесят тисяч становить шістсот двадцять п'ять гривень. Отже, перша виплата в місяць у нас виходить чотири тисячі сімсот дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Потім, коли ми частину цих коштів ми з вами повернули від суми п'ятдесят тисяч, ми віднімаємо наше погашення, не ту суму, яку ми заплатили банкові в кінці місяця з рахуванням користування відсотку, а суму погашення кредиту. Тоді у нас сума вже менша. Але ми знову ж таки платимо фіксовану суму погашення кредиту з нарахуванням відсотку. Але відсоток нараховується вже не на п'ятдесят тисяч, а на залишкову суму після першого місяця на сорок п'ять тисяч вісімсот тридцять три гривні тридцять копійок. І тоді ця сума відсотку додається до погашення кредиту, і це та сума, яку ми повинні заплатити в кінці другого місяця. І таким чином ми розраховуємося поступово повністю в рік за кредит. При цьому, якщо у нас немає ніяких комісій, то позичивши п'ятдесят тисяч гривень, ми повертаємо за користування цим кредитом чотири тисячі шістдесят три гривні. От таким чином ми переплачуємо в рік чотири тисячі шістдесят три гривні. А якщо є потреба в таких коштах для того, щоб починати бізнес і так далі, то тоді, да, і впевнений в тому, що ці кошти ви повернете для себе, чотири тисячі шістдесят три гривні, то тоді можна сміливо брати кредит. Якщо не впевнені, то краще не починати. Другий спосіб, другий спосіб, як можна ще взяти кредит, це коли ви будете, друга схема повернення кредиту і відсотків за це ануїтетно. Тобто суть цієї схеми полягає в тому, що позичальник повинен повертати банку щомісяця одну і ту саму суму, одна частина якої є частиною самого кредиту, а інша виплата за відсотками. Приклад. Давайте поглянемо Як буде відбуватися виплати за такою схемою ануїтетною? Що у нас є? У нас є заборгованість по кредиту, і ми повертаємо, ми не гасимо кредит, свій кредит на певну фіксовану суму, а виплати з врахуванням відсотку по кредиту у нас будуть однакові. В такому випадку, як бачите, у нас погашення кредиту відбувається вже відносно тої фіксованої суми, яку ми розбили вже з врахуванням усіх відсотків по кредиту. В такому випадку, як бачимо, у нас переплата по кредиту чотири тисячі сто п'ятдесят чотири гривні дев'яносто сім копійок. Тобто, таким чином, якщо ми беремо кредит за ануїтетною схемою кредитування, а не за стандартною, то ми переплачуємо більшу, більшу суму за користування цим кредитом. Так само, як і депозитний калькулятор, так само ми можемо розрахувати на різних і сторінках банків, і от, наприклад, на сайті fincalc крапка org крапка ua є фінансовий калькулятор, де можна порахувати і кредит з допомогою калькулятора. Як він виглядає? Так само схема проста, вводимо суму, яку ми хочемо взяти в кредит, вводимо термін кредитування, вказуємо обов'язково це в місяцях, вибираємо відсоткову ставку, вказуємо, під яку нам дає банк кредит, вказуємо схему нарахування відсотків, або стандартна, або ануїтетна. І тоді, якщо є, можливо, якась там разова комісія, або є щомісячна якась комісія, ну це вже в залежності від того, які вимоги банку, виставляємо ці показники і тоді натискаємо «Порахувати», і нам буде порахований е, відповідний е, ті кошти, які ми маємо е, заплатити в кінці використання даного кредиту. І ми тоді можемо побачити, скільки ми переплачуємо при такій схемі, скільки ми переплачуємо при такій схемі, і в залежності від того, що різні банки дають різні відсоткові ставки, то відповідно можна подивитися і зрозуміти, в якому банку краще зробити або депозитний вклад, або навпаки взяти кредит. Ось така тема нашого уроку по роботі із фінансових розрахунків. Надалі у нас, я вам запишу відео, де буде практичне завдання, яке нам потрібно буде виконати в тому додатку, який ви встановили, в додатку Microsoft Excel. До побачення!